Знаєте, я сьогодні такого переживання я ще не відчувала. Коли ми йдемо, сьогодні свято, сьогодні річниця Української повстанської армії, сьогодні Покрова, сьогодні день, коли ми маємо вшановувати тих, хто гинув за Україну в 40-ві, в 30-ті, на початку ХХ століття. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув на Майдані. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто гинув в АТО. Коли нам говорять «свобода», чого ви йдете з прапорами, це політика. Вибачте, але під нашими прапорами гинули наші люди. Я прийшла сюди не як політик, але коли виходять на Майдан і починають розказувати, за кого голосувати, коли виходять на Майдан кандидати і розказують, що і як вони будуть робити, то яке це свято маршу УПА? То як буде реагувати та Небесна Сотня? Як там на небі реагують ті, хто загинули? Ті упівці, коли тут виходять і розказують, це політика. Або ви о 13-й годині політичний захід. Так а чого він о 13-й годині почався зараз? Хочу просто сказати, коли виходить людина і каже, я в політику не лізу, але голосуйте за того. Вона просто приховує те, що вона думає. Я такої позиції. Я завжди казала, так, я політик, так, я свободівка, так, я буду робити так, як заважаю за потрібним, як націоналістка. Але я не приховувала того, що я хочу щось змінити в країні. Коли тут говорять про те, що «Свобода» нічого не робила, будь ласка, вам конкретні цифри. 16 майданівців, Герої Небесної Сотні, загинули. В АТО зараз служать близько 400 людей. Загинули більше 20. Я вам кажу тільки свободівців, я не кажу взагалі за інших прихильників і так далі. Я не піарюсь на цьому, «Свобода» на цьому не піариться. Але коли я чую, що «Свобода» нічого не робить, коли я чую, що верхівка «Свободи» ніде, вибачте, на Інститутській наші хлопці пліч-опліч стояли з кожним депутатом. Наші депутати зараз в АТО. Знову ж таки, я не хочу повертатися до політики, але те, що тут прозвучало, я просто не можу промовчати. Коли політичні партії, які виникли після Майдану, або просто націоналістичні, намагаються піаритися шляхом приниження інших націоналістичних партій, то гріш таким партіям ціна. Якщо ми націоналісти, маємо діяти разом, разом збиратися, а не розказувати, голосуйте за тих, за тих чи за цих. Ми націоналісти, і кожен із нас вибере, за яку націоналістичну партію голосувати. Але не треба видвигати свою партію за рахунок приниження іншої. Оно, будь ласка, є опозиційний блок, чого ви на них нічого не говорите? Говоріть на них. Ні, «Свобода» погана, правильно, бо «Свобода» по політичним термінам забирає ваш електорат. Та «Свобода» була в Верховній Раді, так вона є, вона там є і зараз. Але коли ми говорять, вони нічого не зробили, а що може зробити 35 людей із 450? Що?
Здається, вони зробили максимум, вони змусили ходити на роботу, вони змусили виконувати свої обов'язки. Цього мало. Хочемо більше, треба більше там націоналістично налаштованих людей. Це вибір наш, кожного із вас. Я не агітую за свободу, ні. Але я вас прошу думати, думати і думати інші політичні партії, що ми робимо, проти кого ми йдемо і з ким ми маємо єднатися. Ми маємо робити так, як нам підказує наш розум, і наших оточуючих не агітувати за якусь партію, а просити думати головою, читати, читати програми, дивитися, а що та людина зробила, а що вона не робила, і перевіряти ті факти. Ми вже знаємо, що таке агітація, ми вже знаємо, що таке інформаційна війна. Росія багато чого розказувала. Свобода сама перша почала говорити: військовий стан, віддамо Крим, вони не зупиняться, підуть на Донбас. Хто її почув? Ніхто. Що ми маємо? Зону АТО, відчужену зону, друге Придністров'я. І поки ми не відстоїмо свою країну в такому складі, якому вона була в 91-му році, нам миру нікому з нас не буде. Поки ми не покажемо кулак, що ми сильні, що ми єдині, ми маємо триматися. І сьогодні, 14 жовтня, на марші УПА, на Покрові, коли ми говоримо про націоналізм український, ми маємо об'єднуватися, іти разом і показувати, що Кривий Ріг, і тут живуть патріоти України, України, а не інші. Що ми маємо стояти тут до кінця, що ми не віддамо жодної п'яді своєї землі, а те, що віддали зрадники, ми заберемо назад і покараємо тих, хто це віддав. Слава Україні!